дванадцятого серпня у виконкомі відбулася оперативна нарада, на початку якої міський голова Олена Жадько надала слово керівникам місцевого водоканалу та газового господарства, котрі повідомили про роботу, яка ведеться за зверненнями жителів міста.
Жалобы у нас были только с улицы Извилистой, которую мы вчера полностью закончили капитальный ремонт, положили четыреста метров новой трубы пластиковой. Вчера закончили переключение всех дворов, переулков. Больше жалоб на водоснабжение у нас нет.
По узлам учета, которые устанавливаются на дом, работа сейчас не ведется. Э, Устанавливаются индивидуальные счетчики всем абонентам, которые обращаются в службу учета, заключают договор. Э, ли- Счетчики домовые не приобретались, в наличии их нет, и установка их пока отменена. Обращаться в службу учета для заключения договора на установку счетчика и передачи документов на хранение. На данный момент порядка двухсот договоров. Люди обращаются, устанавливают счет- счетчики в индивидуальном порядке.
Також до присутніх була доведена інформація про діяльність Марганецького військового комісаріату.
На обліку в военкомате стоит тысяча пятьсот двадцать человек, підлягає призову тысяча сто. Это возраст от двадцати до двадцати семи лет. Значит, э, весной плановое завдання воен- военкомату было шестьдесят три человека. Э, Областному начальству мы обо- обосновали, что военкомат только приступил к работе и нужно уменьшить план. Нам уменьшили план до пятидесяти одного человека. В результате мы призвали двадцать восемь человек. Большой процент неявки у нас. Проблемные вопросы у нас — это перевозка личного состава в областной военкомат. Во время призывной комиссии это нам нужен транспорт раз в неделю приблизительно. Это порядка пятнадцати-шестнадцати поездок. Плюс э, поездки по, по городу — это розшук и вручение повесток призывникам. Информацию.
Володимир Іванович, е, ми е, прийняли рішення сесії міської ради про передачу вам автомобіля. Ми готові вам його передати. Забирайте, користуйтеся.
Напередодні нового навчального року актуальним залишається питання підготовки закладів освіти до першого вересня. Про рівень готовності до роботи присутнім розповіло керівництво відділу освіти та дитячого дошкільного об'єднання.
Ми дуже активно готуємося до початку нового навчального року, вже починаючи з літа, із першого місяця літнього. У місті функціонує двадцять два навчальних заклади, із них десять загальноосвітніх шкіл, вісім дошкільних навчальних закладів, три позашкільних навчальних заклади і Центр трудової підготовки учнівської молоді. На сьогоднішній день завершується підготовка до початку нового навчального року. На сьогоднішній день готові до роботи в новому навчальному році дев'ятнадцять навчальних закладів. Крім загальноосвітньої школи номер два, де ведеться капітальний ремонт будівлі за рахунок коштів обласного бюджету. Дуже масштабна робота, темпи високі. Планується до першого вересня Закінчити фасадну частину і відкрити центральний вхід. В разі, якщо в терміни ми не будемо входити, потім ми відтермінуємо, ну, додатковими канікулами зробимо для дітей, можливо, на тиждень, пізніше почнеться навчальний рік. Але це в крайньому вже випадку. Взагалі плануємо до першого вересня розпочати навчальний процес. Одинадцята школа, де завершується також покриття, капітальний ремонт покрівлі будівлі. На сьогоднішній день вже демонтовано ліве крило, це останнє крило, праве вже закінчено, центральна частина закінчена, ліве крило демонтується, обрешотка буде зроблена і потім покриття черепицею. До першого вересня робота буде завершена. І Марганецька гімназія до п'ятнадцятого-сімнадцятого планується завершення, залишилась тільки цокольна частина.
С помощью родителей мы смогли сделать так, что каждый, каждая группа в детском садике имеет сегодня обогреватели, которые безопасны, они крепятся на стену. Исполком нам добавил достаточно электроэнергии для этих целей, но одновременно мы их включать не можем, потому что система не выдерживает. Поэтому по графику, когда начинается проблема с теплом в детском садике, вы должны знать, с пяти утра включаются и прогреваются группы. Мы постоянные участники разнообразных грантовых программ и стараемся выиграть эти гранты и получаем деньги. Я сегодня могу сказать, ну, может быть, Елена Анатольевна скажет, за то, что где-то на девяносто девять процентов у нас есть уверенность, что мы в программе, в которую нас исполком включил, взаимодействие с правительством Германии по второму детскому садику. Мы там очень хотим создать социально-реабилитационный центр для детей-переселенцев дошкольного возраста, переселенцев из зоны АТО. Но немцы были, как будто бы одобрение есть, поддержка исполкома в этом вопросе тоже есть. Дай бог, на будущий год мы и эти деньги освоим.
Традиційно перед новим навчальним роком проводиться і благодійна акція «Збери дитину до школи», про цьогорічний початок якої також було оголошено під час наради.
першого вересня – свято знань, коли діти щасливі повинні йти до школи. Але матеріальне становище деяких сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, не дозволяють їм придбати найнеобхідніше шкільне приладдя. Звертаємося до вас всіх прийняти участь в цій акції та допомогти дітям-школярам, особливо тим, хто перший раз переступить поріг школи для здобуття знань та розпочати їм навчальний рік підготовленими та подарувати їм щасливе шкільне свято. На протязі серпня будь-яку допомогу від всіх чекаємо в службі у справах дітей Марганецької міської ради, кабінет номер шість, приміщення виконкому.
Заступники міського голови Тетяна Платонова та Володимир Спірін повідомили про підготовку та проведення заходів, які відбудуться в Марганці з нагоди державних свят – Дня прапора та Дня Незалежності України.
Это двадцать третьего числа у нас День прапора. В этот день в десять ноль ноль на площади возле памятника Шевченко мы приглашаем вас и ваши коллективы принять участие в митинге.
И просим вас всех на админкорпусах, на зданиях школ, дошкольных учреждений, медучреждений вывесить государственные флаги. двадцать четвёртого августа вся наша Украина отмечает двадцатипятилетие со Дня независимости Украины. С восемнадцати ноль-ноль пройдут мероприятия, городские мероприятия на площади Гірницької славы. С трех часов на площади будут работать аттракционы, выездная торговля, выставки, выставки продажи. Поэтому приглашаем вас, ваши семьи, ваши коллективы вместе отпраздновать эту дату.
Хотелось бы напомнить о уборке закрепленных территорий и покосе карантинных трав. У нас, кроме Дня прапора, Дня Незалежности, следующим большим праздником, как уже говорили, будет перше вересня, День знаний. Дети пойдут в школу, поэтому все свои закрепленные территории, по ним дети идут, направляются в школу, должны быть убраны, чистые и свободные от бурьянов.
Ще одним важливим напрямком роботи в місті є проведення децентралізації системи опалення. Про її результати розповіла заступник міського голови Ольга Маргацька.
До початку опалювального сезону всі мешканці міста Марганця повинні мають перейти на індивідуальне опалення. Вже залишилось обмаль часу, тому я ще раз нагадую, що всі, хто не подав заяви на отримання матеріальної допомоги, необхідно звернутися до ка пе «Марганець тепломережа» з понеділка по четвер з восьми до шістнадцятої години. На сьогодні вже подали тисячу п'ятсот мешканців на отримання матеріальної допомоги. Допомога надана вже грошовими коштами триста тридцять осіб. У більшості випадків жителі віддають перевагу електричному опаленню. Тому проведена велика робота щодо визначення кількості навантаження, навантаження на електричні мережі. Та прийнято рішення разом з ДТЕК «Обленерго» про проведення реконструкції силових мереж нуль цілих чотири десятих кіловата довжиною п'ять цілих сім десятих кілометрів. На ці цілі з бюджету вже виділені кошти в розмірі трьох мільйонів гривень і розпочата робота щодо проєкту, і найближчим часом будуть виконуватися роботи ДТЕК «Обленерго» та підрядними організаціями. До початку опалювального сезону роботи з посилення мереж мають бути закінчені. Також ведуться роботи по будівництву котелень для забезпечення соціальної сфери опаленням. На сьогодні всі роботи ведуться згідно з графіком.
Підбиваючи підсумки наради, міський голова Олена Жадько надала інформацію про участь марганчан в грантових програмах і перебіг заходів з децентралізації опалення.
Щодо підтримки з обласного бюджету, у нас виграло три гранти. Два – це О С Б Б, за що ми дуже вдячні керівникам О С Б Б. Один із грантів підготувала і перемогу отримала Матвієва Яна Володимирівна. І один із грантів – це Шепель Максим Сергійович, керівник О С Б Б. Ми готуємо ще гранти. Знайте, що грантова програма завжди працює і на наступний рік сподіваємося, що грантів буде більше. І ще один грант – це відділ освіти на створення нового проєкту, теж виграли дев'яносто тисяч. Всі ці гранти будуть підтримані і з місцевого бюджету, тому що фінансування відбувається тільки за умови співфінансування в двадцятивідсотковому еквіваленті із місцевого бюджету. Ну і ще хотіла б наголосити про важливість переходу на централізацію з децентралізацію з системи опалення. Це не була наша забаганка, це е, ті умови, в які нас поставив час, і е, ті умови, які склалися в зв'язку з тим, що багато абонентів тепломережі вже на сьогодні вийшли із обслуговування. Це більше десяти тисяч, тому треба було це питання вирішувати, щоб не довести до краху взагалі і саме підприємство, і не залишити без опалення громадян і соціально-культурну сферу. Тому ми йдемо за графіком, дуже багато роботи, і робота ця відповідальна. Ми починали з того, що в нас були бунти, були мітинги. Я розумію, що для людей було важко зрозуміти, що відбувається, і вони хвилювалися за себе, так і має бути. І вже навіть депутати в своїй більшості зрозуміли, що ми підтримані обласною владою, що ми підтримані і ДТЕКом. Звичайно, що, можливо, не все відбувається так, як би хотілося, але ще раз до тих людей, хто ще не вірить в те, що централізоване опалення не буде, терміново звертайтеся, щоб ми могли вчасно всіх забезпечити індивідуальним опаленням. Ну і планується, що двадцятого-двадцять п'ятого жовтня вже буде включення першої котельні, це об'єкт три один, який знаходиться біля податкової інспекції, ну, між податковою і тринадцятим дитячим садком за будівлею виконкому. Тому е, всі за графіком роботи виконуються, е, роботи багато, технологія нова, і нас інвестори запевняють, що вся робота буде виконана вчасно.